Canard Enchaîné, «Качка на ланцюгу», французька сатирична газета, що, як кажуть, змінила хід президентської кампанії після публікацій про кандидата Франсуа Фійона. Одна з найпопулярніших у Франції газет, що виходить раз на тиждень, вважається незалежною. Вона не вміщує реклами, не належить до будь-якої партії чи бізнес-групи і фінансується виключно за рахунок тиражу, який перевищує 500 000 примірників. Заснована понад 100 років тому, газета й сьогодні покладається на традиційний друк, а не інтернет. Редактор Клод Анджел пояснює, чому.
Si nous avions sorti des articles sur Fillon sur Internet, qu'est-ce qu'on aurait mis le mercredi dans le journal?
Якби ми поставили статті про Фійона на веб-сторінку, що б тоді ми могли помістити на сторінку в самій газеті?
La démonstration parfaite que la presse papier, elle peut exister encore, elle peut gagner sa vie, elle peut être indépendante, si tant est que les journalistes continuent à être indépendants dans leur journal.
Це ідеально демонструє, що традиційна преса і досі може існувати і заробляти на життя. Вона може бути незалежною, якщо в редакції незалежні журналісти.
Nous sommes un contre-pouvoir, c'est-à-dire limiter un petit peu toutes les bêtises ou les conneries que peuvent faire les hommes politiques ou les institutions.
Ми проти влади. Це означає, що ми не проходимо повз жодну дурницю і гидоту, яка йде від політиків та інституцій.
Щотижневик, заснований у 1915 році під час Першої світової війни, веде наступ як на правих, так і лівих. Він пропонує журналістські розслідування, сатиричні замітки і карикатури. Серед десятка штатних карикатуристів і Панчо, який родом з Уругваю.
Para mí es muy importante el hecho de poder trabajar en el Canard porque es una publicación excepcional, tanto en Francia como a nivel mundial.
Для мене велика честь працювати у «Канар», тому що це видатне видання у Франції і у всьому світі.
Una publicación independiente y que a mí lo que me interesa como caricaturista es justamente poder atacar los abusos del poder,
Це незалежне видання. Що мене цікавить як карикатуриста, це можливість викривати зловживання влади. Навіть у демократичних країнах відчувається деякий тиск.
que incluso en las democracias se ejerza una cierta opresión.
Кредо редакційної політики – свобода преси існує лише тоді, коли нею користуються. Незалежність газети гарантують її багатомільйонні банківські рахунки. Головний редактор газети Ерік Емптас пояснює, чим відрізняється ця газета від інших.
On fait de l'investigation très sérieusement, mais sans se prendre au sérieux.
Ми дуже серйозно ставимося до журналістських розслідувань і перевіряємо усе тричі.
C'est-à-dire, on enquête, on vérifie les faits plutôt trois fois plus, mais on les raconte non pas sur un mode justicier ou un mode très dur, on les raconte en prenant de la distance et en restant un petit peu moqueur, ce qui est toujours dans l'ADN du Canard depuis le début.
Але розповідаємо про це не серйозно, а у дещо глузливому тоні. Це було в ДНК качки від самого народження.